Шестирічний хлопчик може заробляти, наприклад, влаштувати виставку своїх картин і продавати їх батькам. Ярослав, розкажи, що ти тут продаєш, які в тебе є картини?
Я, у мене є така маленька радуга, сердечко за десять, це радуга п'ять.
Так, п'ять.
А, с, а от, да, вона теж за п'ять, оце як смішний смайлик за десять, оце сердечко за п'ять.
Квіточка така? П'ять. Десять. То в тебе тут по п'ять і по десять є. А по одному щось є?
А Любомир, всі по одному закупили.
А, вже розкупили, остались тільки дорожчі, так?
Да, є п'ять і десять.
Класно. Давай я в тебе куплю за десять щось.
А ну що ти хочеш?
Ем, давай мені, мабуть, таке сердечко.
Добре.
Так, давай, зараз даю тобі гроші. Ось так це працює. Досить весело і, як на мою думку, класно. Буду вдячний за ваш лайк.